Показую вам нашу новиночку. Сумочка із такої леопардової тканинки. Це вже осіння колекція. Почали створювати осінню колекцію із світловідбиваючими ручками коричневого кольору. Ручки мають таку полосочку, що відсвічує. Кишеньки на замочках світловідбиваючих. Основний замочок є. Папочка А4 поміщається в дану сумку. Зараз покажу. Сумочка на спеціальному поліетиленовому ущільнювачу, щоб тримала форму. Тканина зовні плащівка. Також водонепроникна для осені, для ваших речей. Та й для літа буде як знахідка. Папочка поміщається достатньо велика. Всередині є дві великих кишеньки і одна на замочку. Зручна, комфортна сумка завдяки ручкам коротким, завдяки яким можна носити в руках, та довгим, яким дають можливість носити на плечі, стане чудовим доповненням до вашого осіннього гардеробу. Замовляйте світашки, носіть їх, хай вас буде видно в темний час доби, а вдень виглядайте стильно та красиво.